Туди лицем ми стоїмо всі. Як зайшли. Ліворуч! Увага! Рівняйсь, руки прижаті, як ми з вами, п'ятки разом не згинаємо. На лінію подивіться всі на білу. Підійшли до лінії. Пальці зігнуті. Пальці ось так зігнуті. Ручки прижаті, живіт до себе, плечі відвели. Рівняйсь. Струнко. Доброго здоров'я! Слава Україні! Шановні діти, сьогодні ми з вами зібрались тут для проведення змагань і посвята у козаки джури. Потім розкажемо вам.
Вільно. Шановні діти, наш прапор синьо-жовтий або жовто-блакитний. Ви, мабуть, знаєте, що синій колір – це небо, жовтий колір – це колосся. І у нас в Україні багато пісень, ви їх, може, знаєте. І я одну з них наспіваю. За синє колосся, за, за синє небо, за жовте колосся. Боротися треба, щоб краще жилося. За синє небо, за жовте колосся. Боротися треба, щоб щастя було. Слава Україні! Значить, перед початком наших змагань, перед початком змагань ми з вами, вірніше ви, приймете присягу. Значить, я зараз зачитаю, значить, десять заповідей. Ні, вороги прийдуть. Кожен, хто мріяв стати козаком, повинен знати і виконувати заповіді козаків. Заповіді. Перше. Честь і добре ім'я козака дорожче за життя. Ні, ні, не будемо. Друга заповідь. По тобі судять про все козацтво і твій народ. Третя заповідь. Козаки, козаки всі рівні в правах. Немає ні князя, ні раба, але всі раби Божі. Четверта заповідь. Будь працьовитий, не ледацюру, не, не леда, ледарюй, не ледарюй, не ледарюй. Зрозуміло. П'ята заповідь. Служи вірно своєму народу, а не Івановича. Шоста заповідь. Дотримуй слова, слово козака багато важить. Сьома заповідь. Поважай старших, ста- шануй старість. Восьма заповідь. Живи за звичаями свого народу, тримайся віри предків. Дев'ята заповідь. Завжди виручай товаришів. І десята заповідь. Бережи свою сім'ю, служи її прикладом. Майбутні козаки, малі джурята, джури джурята, виконувати заповіді козаків тричі клянемося, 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 клянемося. І марш. А зараз слово надається директору школи Ларисі Михайлівні.
Дорогі діти, сьогодні в цю залу в такий гарний зимовий день прийшли справді ті, хто захотів стати сьогодні джурами, тобто молодими козачатами і козачками. Здавна повелося, що в нашій рідній ненці Україні змалечку привчають дітей до того, щоб бути справжніми українцями, помічниками своїх батьків. Володимир Васильович вам прочитав клятву, і кожен із цих пунктів, які ви тільки що почули, говорить про те, що ви повинні старатися жити за правилами людяності, бути ввічливими, бути порядними, бути чесними. І тоді ви справді станете достойними синами і дочками своїх предків. Я бажаю вам, щоб ви були завжди здоровими, щоб ви завжди розуміли своє назначення у цьому світі і стали достойними своїх батьків. Любіть свою землю, поважайте дорослих, будьте розумними, кмітливими, ввічливими. І тоді справді успіх буде в нашій країні на довгі роки. І сьогодні я дуже рада, і я думаю, і ви підтримаєте це, що до нас у гості завітали справжні, справжні герої, козаки, які прийшли подивитися на вас, звернутися до вас, щось вам, мабуть, сказати, розказати і подивитись на те, що ви вже вмієте, бо зараз, цієї хвилини, ви вже джури.
Будь ласка.
А джури – це е, молодші помічники козаків. Козаки брали до себе джур на те, щоб їх навчити на шаблях, там все робити, сильними бути, сміливими. Джури – це перший помічник козака. І хочу вам сказати, що сьогодні ми з вами розділимось по е, роям. Ну, перед тим, як далі продовжити, я, е, може хтось хочу сказати, що е, у нас присутні, Лариса Петровна сказала, я ще добавлю, що е, у нас присутні козаки, які пройшли, ну вони зараз скажуть, е, пройшли Майдан, пройшли на передовій були. Е, ну, зараз передова, ви знаєте, де, на блокпостах стояли, в тому числі я був там, ми всі були на блокпостах, на передовій, гуманітарку возили, гуманітарну допомогу нашу, з нашої школи, з других шкіл. І зараз е, Владислав Ладигін, або ще кажуть Клешня, не попадайся в клешня, то він, або ще кажуть Чубатий, то сьогодні ось козацтво.
Шановні друзі, я хочу вам сказати, що козаки, як вони були раніше, вони були ким? Вони були, по суті, воїнами світла, тими людьми, які відстоювали тут в земному житті правду. Тому що в житті бувають дві позиції – це правда і кривда. Той, хто робить кривду, той йде на нас війною. Той, хто відстоює правду, той захищає свою землю, свій народ, своїх друзів, батьків, близьких, свою державу, свою віру, своє прагнення бути творцем у житті. Тому що вам, коли читали е, заповіді козацької, що там є одна помилка. Ви не раби Божі, ви діти Божі. І ви маєте завжди це пам'ятати. В кожному з нас є Божа частина, яка може допомогти вам здійснити будь-які ваші мрії і прагнення, якщо ви будете чесними, правдивими, сміливими, якщо будете дбати одне за одного, а не за себе, тоді ви зможете досягти всіх тих бажань в своєму житті і жити багато. Хто знає, як, хто такий багатий чоловік? Багатий – це не той, в кого багато грошей, багатий – це той, в кого багато друзів. А добрий хто такий? А добрий – це той, хто сильний, Тому що тільки сильний може собі дозволити бути добрим. Слабкий він мусить все время бути злим, тому що на нього всі е, нападають і намагаються його або набити, або що, щось з нього забрати. Тому слабкий він добрим не може бути, він мусить бути злим, щоб зберегти хоча б ті краплинки гідності, які в нього є. Тому що гідність кожному з нас є, але сильна людина в собі її розвиває, а слабка про неї забуває. Отже, я вам бажаю, щоб ви були сильними, щоб ви були добрими, щоб ви були дружніми. І тоді всі ваші бажання в житті будуть здійснені, тому що ви і всі ми діти Божі, тому що ми за правду, тому що ми за нашу державу, за наш народ і за нашу землю. Слава Україні!
Зараз ми з вами розділимось по роям. Коротко я хочу додати, що рої, як знаєте, бджолиний рій є, значить, є матка, який ройовий у нас буде, і рій це бджоли біля цієї матки. У нас є ройові, ройовий от Вадим, і ті хлопці, які в нас приймали участь, наша, от, козацькі козаки, от наш прапор, от там ви побачите його, оцей золотистий. Наші джури в місті Дніпропетровську, або ми його називаємо Січеслав, зайняли друге місце. Ось ройовий у нас Вадим і помічники. Вони будуть у вас ройовими, старшими ройовими. У вас будуть ройові, ми зараз виберемо, будуть ройові серед вас. Хлопець це буде ройовий, хлопець буде в одній команді, хлопець буде у другій команді ройовий. А це будуть старші ройові, старші ройові, які вам будуть допомагати.
Порядник.
А?
Порядник.
Упорядники, упорядники, так. Значить, вони будуть допомагати, тому що ми будемо бігати з вами в бронежилетах. Бронежилети – це настоящі, настоящі бронежилети. Теж вон каска настояща, зараз побачите по телебаченню, може хтось. Ми з вами одягали, пам'ятаєте, я на День Збройних сил собі брав. Пам'ятаєте, тоді бігали ми тут з вами. Значить, настоящі. І автомати. Ну, автомати, з автоматами ми будемо бігати. Саме головне, діти, щоб ми ніде не отримали ніхто травму. І зараз при формуванні роїв, значить, перше, значить, будемо вибирати тих дітей, які здорові. Хто болів, хто хворів учора, позавчора, там десь щось, тому що навантаження буде сильне. Тут треба буде бігти, бронежилет той на собі нести і все. Важко буде. Якщо десь хтось погано себе відчуває, а, або що, буде вболівати, буде вболівати.
Буде болівати.
Хто буде приймати участь, зробить два Кроки вперед. Хто буде приймати участь? Два кроки вперед. Ну, нормально. Нормально. Значить, зараз. А? Значить, рої. Значить, у нас буде два роя. Значить, це е, назви ці прив'язані до козацтва, до нашої місцевості. Значить, ми живемо з вами в якому районі? Амур Нижньодніпровському, правильно? Амур Нижньодніпровський. Значить, у нас буде одна команда Амурські соколи. Раз ми в цьому районі, Амурські соколи. І далі Кодацька паланка, Кодацький міст, Кодацька церква, там за, за мостом, ви знаєте, от там Кодацький міст, оце у нас Кодацькі орли. Кодацькі орли. Не кодацькі, а кодацькі. От наш прапор кодацький. Оце мальтійський хрест, хрест, бачите, от білий. Це нашої кодацької паланки, паланковий, де ми з ним походимо, кругом ходимо, захищаємо нашу е, матінку Україну. Значить, два буде рої. Амурські соколи і кодацькі орли. Значить, у нас буде е, два, які старші будуть. Значить, зараз всі, хто приймає участь, буде приймати участь, значить, передягається в спортивний одяг, спортивний одяг, щоб ви були, ні, ну, щоб були кросівки і штани. Чоботи, все там, клиночки, все це, це. Тому що ви будете лазити, перелазити, все, щоб ніхто нічого. Зрозуміли? Питання є? Ліворуч. Стоп. Так, вам дається на передягання п'ять хвилин. Крок.